Понад 3,5 тисячі гривень для Прибузької школи-інтернату зібрали учасники благодійного рок-концерту. Він пройшов на День Святого Миколая у міському палаці мистецтв «Зоря». На акції, яку проводять у Вінниці вже вшосте, побували і наші кореспонденти, тож їм слово.
Цьогоріч допомогти дітям-сиротам з Прибузької школи-інтернату виявило бажання 5 вінницьких рок-колективів. Головна умова благодійного концерту – усі композиції мають бути україномовними та авторськими. Вже не вперше до акції, яку організовують представники міського палацу мистецтв «Зоря», долучається і гурт «Мілкіт».
Ми вже вдруге беремо участь в цьому концерті, і дуже приємно те, що своєю творчістю, своєю діяльністю ми можемо допомогти дітям і, якби виступаємо просто так, за безкоштовно, віддаємо частинку чогось свого. Відчуваєш себе якимось таким, як Дідом Морозом.
Окрім «Мілкіт», на сцену виходили такі вінницькі гурти, як «Ларус», «Водевіль», «Клондайк» та «Кориця». Останні розбавили рок-атмосферу своїми акустичними композиціями.
Коли без нього, то кава здається гірка, і тягнеться рука до приймача.
Акустичний проект «Кориця» виник місяць тому. Для його музикантів благодійний концерт став лише четвертим виступом в такому складі.
Це ж дітки, це ж Святий Миколай. Це приємно, це весело, це добре, це якийсь гарний вчинок.
Цього разу вдалося зібрати понад 3,5 тисячі гривень. Вже за традицією, окрім подарунків, благодійники презентують вихованцям Прибузького інтернату і святковий концерт.
Ми придбавали апаратуру, музичну апаратуру, фотоапарати, ми зробили їм колонки, мікрофони. В минулому році вони попросили радіофікувати школу. Більш того, ми не просто закупили, але й ми виконали ці роботи.
Спільна акція міського палацу мистецтв «Зоря» та небайдужих вінницьких рокерів проходить у Вінниці вже вшосте. В минулому році для Прибузької школи-інтернату, де навчається понад 120 дітей-сиріт, зібрали більше 3 тисяч гривень.